Поступає сигнал е, при виникненні пожежі, всі знають, за яким номером потрібно дзвонити до сто один.
Разом гарно, дзвінко.
сто один. Коли, коли ви телефонуєте на сто один, сигнал приходить на центральний диспетчерський пункт, який обслуговує цілу Львівську область. Відповідно, там вже все, все комп'ютеризовано, на комп'ютері стоїть програма СОДУ, система оперативно-диспетчерського управління. І вона вже в комп'ютерному режимі, там вже є все роздруковано по районах. Якщо це сигнал поступив, що ви сказали адресу, говорить там ес ем те Брюховичі, значить, відповідно, через комп'ютер приходить сигнал до диспетчера, який сидить вже безпосередньо в тому районі, в цій частині. Після отримання сигналу диспетчер в телефонному режимі їй же підтверджують, що то є така адреса, і тоді або з центрального пункту зв'язку надходить через комп'ютерну систему сигнал тривоги, або в ручному режимі диспетчер може так само включити той сигнал тривоги. І після отримання сигналу тривога весь бойовий розрахунок, який знаходиться на чергуванні, чи він спить, чи він снідає, чи він обідає, чи він на навчаннях, чи він на господарських роботах, він повинен прийти в гараж, одітись в бойовий одяг. Поки хлопці одівають бойовий одяг, водій повинен вигнати автомобіль на фасад, і тоді сідають фасад, на фасаді в автомобіль і слідують до місця виклику.
А зараз ми вам включимо той сигнал, щоб ви зрозуміли, як воно відбувається. Богдан, нажміть. От. Ну, так от, і от то, що...
Ну, включається сигнал, і диспетчер об'являє адресу, куди треба. Тут стенд такий, то він показує для водія, що, яка погода на вулиці, тобто воно лампочкою так само включається, якщо дощ, то дощ. Воно більше зимою використовується. От ожеледиця, туман, сніг. Тобто водій вже орієнтується, як йому виїжджати.
Потім далі за ним йде друга частина автомобіля, там знаходиться е, інструмент, який використовується, рукава пожежні, ті, що деколи кажуть шланги, щоб ви знали, що то називається не шланг, а пожежний рукав. От, вони там різних діаметрів бувають. Таке. І е, драбини, машина вивозить, машина вивозить три драбини, е, там вони теж різного призначення є. І е, е, вогнегасячі речовини, тобто вода і піноутворювач. Ну, в основному це вода. Машина вивозить трошки більше, ніж дві тонни води, дві тонни триста літрів. І е, за допомогою якої там на перших стадіях е, здійснюється гасіння. Е, плюс підійдіть ближче.
Значить, перший відсік, тут знаходяться апарати на стисненому повітрі. Вони, для чого вони розраховані? Для того, щоб коли підрозділ прибув на гасіння пожежі, буває таке, що треба зайти чи в підвал, чи коли багато диму, треба зайти в квартиру, щоб не отравитися і щоб нормально здійснювати пожежу, пожежогасіння, чи для рятування людей, якщо там є всередині люди і дуже сильне задимлення, для того, щоб самому не отруїтися, не впасти. Пожежник вдіває цей апарат на стисненому повітрі, сюди під'єднується спеціальна маска, шоломаска, вона йде спереді, і е, за допомогою повітря, яке є в балоні, людина може спокійно пересуватися в диму, тобто без шкоди для себе. Е, цей. Далі. Плюс ще один, ще один нюанс. Тут є можливість деколи під'єднувати при потребі сюди ще один шланг і вставити ще одну маску, можна ще когось вивести. В разі чого, в разі якщо є потерпілий, треба в певний період часу побути без кисню, тобто пройти через дим, під'єднатися, двоє, на такому апараті можуть йти двоє людей. Далі, ті самі пожежні рукава, то що я вам казав, не шланги. От вони між собою всі з'єднуються і таким чином можна скорочувати відстань, тобто якщо десь є, немає можливості під'їхати ближче, десь, ну, відстань там сорок-п'ятдесят метрів, а машина не може під'їхати, тоді шланги між собою з'єднуються. От. І воно витягується, і по довжина кожного двадцять метрів завершується довжина. Метрів далі дістати. Ну, тут вогнегасники, перехідники, тому що вони бувають різних діаметрів, деколи треба поставити перехідник.